Чарівної пігулки для схуднення не існує, але чомусь чверть дорослих були готові ризикнути і приймати ліки для схуднення без консультацій з лікарем. Це показало дослідження університету Огайо, С Ш А. Із тисячі шести людей чверть опитуваних були готові до використання ін'єкцій для схуднення без консультацій з лікарем. Це лякає, бо багато агентств звітують про небезпечні випадки через передозування та неправильне використання подібних ліків. Крім того, підробки таких відомих препаратів, як Оземпік та Вегові, наповнили ринок. Підробки завжди викликають дуже багато питань і становлять загрозу. Скільки людей готові піти на все заради оманливої думки, що щось дійсно гідне можна отримати без зусиль? Безпечна альтернатива – система харчування Herbalife, розроблена лікарями-дієтологами, існує в світі довше, ніж я. Можна довіряти, перевірена поколіннями, допомагає коригувати вагу без ризиків для здоров'я, жодних побічних ефектів.